Вітаю шестикласників на уроці української літератури. Занотуйте сьогоднішню дату й тему уроку. Марина Павленко "Янголи для Павлуся Тичини". Пропоную почати із вправи "Мій образ сьогодні". Розгляньте світлини, оберіть кошеня, з яким ви себе сьогодні асоціюєте. Запишіть у зошит відповідний номер. А поряд укажіть свій настрій словом чи смайликом. Отож, пропоную прослухати твір Марини Павленко "Янголи для Павлуся Тичини" й переглянути зображення, які допоможуть краще запам'ятати зміст. Для цього відскануйте QR-код і перейдіть за покликанням. Шестикласники, чи сподобався вам твір про дитинство відомого українського поета Павла Тичини? Щоб перевірити, чи уважні ви слухачі, виконайте таке завдання. Запишіть у зошит відгадані слова, що зашифровані в ребусах. Пригадайте, як кожне слово пов'язане із цим твором. Виконали? Молодці! Тоді наступне завдання. Відновіть послідовність подій оповідання за поданим скріном із ресурсу Learning Apps або виконайте його онлайн, скориставшись QR-кодом. Сподіваюся, що у вас усе вийшло. Тому пропоную ще одне цікаве завдання. Онлайн-гра "Король гори". Для того, щоб піднятися на вершину гори, вам потрібно правильно відповісти на питання. Спробуйте.
Щоб перейти до гри, потрібно зчитати QR-код. А тепер за допомогою термометра успіху оцініть, як ви працювали на уроці. Діти, оберіть самостійно домашнє завдання. Зробіть скрін QR-кодів і виконайте онлайн-тест або складіть онлайн-пазл і запишіть 5 питань клоуз-тесту. Це питання, відповіддю якого є одне слово. Іменник. Бажаю успіху!